Так, що ж, провіряємо контрольки. Ми поставили в три контрольки в три сім'ї, в дві здорових і одну, яка була хвора на аскосфероз. Це якраз верхній цей. Зараз побачимо, що тут у нас після обробки. Так. Щось є якесь. Напевно, ще залишилось зі старих. Так. Що тут ще є? Кліща немає взагалі. О, личинка молі є. Так, ну о, ось. <clears throat> Ось бачите, маленька. Так. Ну, хоча б кліща немає. Так, друга сім'я. Так, тут щось наче схоже є. Та є один кліщ. Ось один кліщ є. Ні. Не один. Три штуки є. Три кліща є. <clears throat> Це вже погано. Так, і остання сім'я. Кліща немає. Да, нема. А це що таке? Ні, це не кліщ. В одній сім'ї три кліща, в інших немає. Ну, в цілому результат нормальний. Але ще будуть обробітки, це ще не кінець. Але поки що результатом я задоволений.